Я дуже-придуже смачно поїла, вгадайте де, в кожному моєму відео, тільки це інша локація. Реально, майже в кожному влозі я їм в Чізбейкері. Я вважаю, що це, напевно, мій найулюбленіший заклад у Львові. Тільки це вулиця Галицька. О боже, дивіться, тут додались тарілки ромашки. Ух, дуже мило. Я вже який тиждень дуже хочу якусь солодушку з вишнею. І от я згадала, що в Чізбейкері є така позиція, як сирнички з рікотою і вишнями. Це було дуже смачно. Я сьогодні гуляю в центрі Львова. Я ж у Львові живу. Правильно? Це, знаєте, жити у Львові і бути в центрі раз в два місяці. І що? Нічого. Я хотіла просто сказати, що на голові можна смажити яйця. І це новий влог, йо-моє. Але я не знімала, коли гуляла, тому зараз йду додому. Дякую, що ви тут. Погнали! Отут, до речі, в мене є фотографія. Я в дитинстві сфотографувалася біля пам'ятника Шевченку. А це я в двадцять три роки. Mm. Оце естетик. Сьогодні субота, ми дивимось ось цей серіал «Проблема трьох тіл». Поки що така нудота. Я так чекаю, коли настане момент, оцей, знаєте, що буде цікавіше. Щось поки не настає. Я не знаю, на що я так жестикулюю. <laughs> Мамма мія.
Кожен раз, коли я їду купувати собі речі, найактуальнішими для мене лишаються штани. І ось такого типу штани, до речі, я дуже люблю. Це ейч енд ем, тому я взяла їх приміряти. І з мого обличчя ви можете побачити, що я вже дуже в захваті. Взяла три пари, показую вам. Я почала це все приміряти. До речі, вдягнула сукню, і дуже класний вибір, коли вам треба знайти штани, вдягнути сукню. Перші підійшли, мені навіть дуже сподобались, але все-таки я вирішила в кінці не брати такого типу штани, тому що в мене таких багато, а одні були задовгі. Тому я вирішила піти далі. Тут взагалі була біда з розміром, і ви можете бачити мою реакцію на весь цей шопінг, тому що я вже була вся мокра, обожнюю. Далі я вирішила приміряти ось таку сорочку в клітинку, але я з усіх сил стрималась і не купила її, тому що у мене таких дуже багато. Саме ця здалась мені надто звичайною, тому я все-таки її не взяла.
Добрий день, на секундочку. Це мій кабінет особистий чи що? Прикол, я ще ніколи не була в такій великій перевдягалці. Я зайшла. Куди я зайшла? Я не знаю, куди я зайшла. Якийсь спортивний магазин зайшла. Непогані штанці знайшла. Буду приміряти в своєму особистому кабінеті.
І як неочікувано для нас усіх, але ці штани були на мене довгі. Але отут я зацінила килимок, тому що це перша перевдягальня, в якій він був. Клас. Килимки – лайк. Я так і нічого собі не купила на той момент, тому вирішила піти трішки перепочити, перевести дихання і зайшла в майстерню шоколаду у Львівську. Дуже, до речі, там люблю десерти. І смакую ось такий шоколадний десерт з битими вершками, з горішками. Дуже прикольна штучка. І мені справді стало легше. Тут я вам показую, що я дивлюсь якийсь серіал, коли їм навіть в кав'ярні. І, до речі, Акварель – це єдиний магазин, у який я дуже люблю ходити на шопінг. <laughs> Шопінг продовжується, і я відійшла від штанів і почала приміряти курточки, тому що подумала, що весна, і прикольно було би знайти якусь. І я приміряла ось це рожеве диво, подивіться, мені дуже сподобалось, і я її купила. Ура! Я вийшла з торгового центру в ніч, змучена, зла і голодна, але з новою курточкою. Ура!
Я вдома. День сьогодні просто. Я ще не виспалась, тому що тривога була вночі. Треба було мені цей шопінг, йо-моє. Я не знаю, чесно. Це так для мене завжди складно, важко. І розумієте, я приїжджаю в Вікторію Гарденс, вона знаходиться далеко від мого дому. І я просто не можу вже психологічно вийти без покупки. Мені треба щось купити, тому що я сюди приїхала. Я тут пробула півдня, мені треба вийти з покупкою. І врешті-решт я знайшла оту рожевеньку накидку, я не знаю, сорочку. І вона мені дуже подобається. Я не знаю, така весняна, мені здається, мені дуже личить рожевий колір. От я її вдягнула і відразу відчула, що заради цієї сорочки я приїхала сьогодні на шопінг. Я, звісно, така модниця, я не знаю, ці люди, які дуже вдало поєднують між собою всі ці тренди, всі ці речі. Я не така, я не знаю, в мене так не виходить. А штани на свою комплекцію, на свій зріст, на свій розмір зараз я шукаю взагалі вже, напевно, всю зиму і вже весну. Це вже, мені здається, не перше відео, в якому я розповідаю, що я не можу знайти на себе штани. Ну та, я трішки набрала, ну але я не геть аж там триста мільйонів кілограм. Ну набрала, животик, бочка. Немає взагалі розмірів у мас-маркеті класних моделей, фасонів на, на отаку мене звичайну, я звичайна людина, я звичайна дівчина, я не знаю. Мене це просто якось вбиває, тому що раніше, коли я там була тридцять вісім тридцять шість, не помічала я, що так складно з штанами в мас-маркеті, а зараз я така прям не знаю, що робити, тому що, ну, мені треба в чомусь ходити, розумієте? У мене всі штани зараз на резинці просто тканині, тому що я не можу підібрати на себе якісь штани просто гарного якогось крою або джинси, які би на мені сиділи. Ну, такий день в мене сьогодні вийшов, не було мені що робити в цю чудову суботу, розвиток, книжки, монтаж. Шопінг, півдня я там пробула, реально, ніч на дворі. Я вирішила зготувати хоча б смачну сьогодні вечерю, щоб якось себе порадувати. І сьогодні я буду запікати вперше в житті рибку червону. Виглядає як якесь гумно. <laughs> Але вона така свіженька, там її викладали, перекладали, і я така... Та. Ну, риба, чесно, вона завжди так дивно пахне, ніби вона не мала би так пахнути. Вона вся пахне якось недобре, та риба. Ну, от вся, яка би вона свіжа не була. Ну, ніби риба морська, якимсь таким морем. Вона так апетитно виглядала на прилавку в магазині, там якраз їх перекладали з льодом, така вона вся свіженька. І я от, я прям відчула, от знаєте, що я хочу сьогодні це з'їсти. Вау!
Виглядає прикольно, скажіть. Ароматна, що капець, ну така риба якась така морська. Прям ніби аж сіллю пахне, не знаю, як це пояснити. Коротше, що я вам розказую. Взагалі, я отаку рибу, найсмачніший рецепт для мене, я вже колись готувала. Просто берете на пательню вершкове масло, свіжий часник, свіжий розмарин в ідеалі. І ви в вершковому маслі з двох сторін ось так до скоринки, і це, це дуже смачно. Але сьогодні я хочу спробувати її запекти, я думаю, що буде не гірше. Я просто замариную її в спеціях, сіль, перець, трішки олії, щоб це все вчепилось за рибу. Прованські трави, можливо, сушений чесник, свіжий чесник. Ну, типу, вона і так смачна. Мінімально, мінімально, так, чисто. Щоб підкреслити цей неймовірний смак. І на гарнір я захотіла ось такий грецький салат. До речі, прикалює, що зараз називають фету вже не фетою. Я так зрозуміла, що це фета, типу, власна назва, і тільки сир з окремого регіону може називатись фета. А в нас зараз фету називають як завгодно, але не фета, але це все типу фета. <laughs> Так от, і на гарнір я захотіла грецький салат, просто з овочами, з маслинами, з сиром, з олією. Я не знаю, так захотілося вже якихось овочів, чогось такого свіжого. Я розумію, що зараз овочі взагалі не такі, як літом. Я ще згадала, як ми робили вдома грецький салат, коли мама з грядки приносила ось ці огірки такі з пупирками, помідори, оці такі рожеві, що аж репали, цибуля домашня, і це все таке вимішувало. Та ви що? Смочена, що капець. Що хочете мені кажіть. Шопінг то не моє. Я не знаю, треба починати замовляти речі онлайн. Це впав мій навушник. Йду готувати. Йду готувати, тому що я дуже хочу їсти, я дуже змучена і покращу цей день їжею. Заїм весь негатив, скажімо так. Ух ти!
Моя сестра попросила поглядіти її собачку буквально декілька годин. Вона оце пішла, не знаю, хвилин двадцять тому. Він отак сидить і чекає її. Я дала йому такого добреника, але ну, все одно він не продає свою любов за добреники. Лео! <laughs> Мені його так шкода. І мені його так шкода, я не знаю, що зробити, розумієте? Я ніколи не мала взагалі досвіду з собакою в квартирі. Я не знаю, як з ним поводитись. І він настільки віддано чекає біля дверей. Ходи, ходи, на. Та пішла ти. Мені хочеться, щоб йому стало легше, щоб він хоча б поїв щось смачненьке. Заїв свою печаль. Але він ніби пройшов курс психотерапії, і він знає, що негативні емоції не можна заїдати. Він їх проживає біля дверей. Лео, скоро по тебе прийдуть. Ну, може, не скоро. Леокарт. Чого мені хочеться на нього казати Леокарт? Ніби це його повне ім'я. Леокарт. <laughs> Мені подобається, що у нас черговий раз випадає можливість ніби тестовий, тестовий день, тестовий місяць, як нам буде з твариною в кімнаті. З котом так було, ми його перетримували, і тепер з песиком. Ну, песик – це дуже дивно, дуже складно, і я навіть не знаю, що робити, розумієте? Він просто сидить і сумує. І мені від цього теж сумно. Ходи. Я йому включила розслабляючі відео для собак. І ми тепер друзі. Лео, Лео, сидіти. Дай лапу. Дай цю лапу. Ой, ти моя любка, дякую тобі, дякую. Лежати. Лежати. Ой, ти моя радість, ліг. І, і, і. Сидіти. Сидіти, Лео. Сидіти. Ліг. Встань, Лео. Сидіти. Ой. Пішла я в дупу. Отуди. О, це мої підписники, Лео, дивись. Дай їм цьому. Давай. Муа.
Дріп собі заварюю. Я тупо не дихаю останні два тижні так-то нормально. А сьогодні і останні дні прямо моя алергія дуже активізувалась. І просто я вся закладена, або навпаки з мене все вилазить. Я не можу спати, дихати, працювати, лежати, я вся спухла. Я не знаю, можливо якось взагалі вилікувати сезонну алергію? Є лікування цього? Чи це просто треба перечекати і все? Ну, коротше, що, що, що думати, що говорити? Я сьогодні записалась до лікаря, тому що, ну, найприкольніше те, що мене вирішили підтримати і купили мені нарциси. Дуже ароматні. Звідти? А на них ще як... А на них ще як сонечко посвітить, вони взагалі, мене відчуття, що буяють. Дуже гарні. І мені так не хочеться їх, не знаю, викидати, кудись дівати. <laughs> Мені так від них погано. І сьогодні день, коли вже я взагалі не витримала, я записалась до алерголога і сьогодні їду до лікаря. Побажайте мені удачі і моєму носові теж. А вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, дякую, що дивитесь мої відео, що повертаєтесь, що тиснете пальці вгору, ви ж їх тиснете, серйозно. Це дуже мені допомагає, це дуже мене мотивує і надихає. Це, типу, от перше, на що я дивлюсь, коли закидаю відео, чи є пальці вгору, чи є якась реакція. І це дуже мені допомагає от чисто психологічно, розумієте, як людині, яка створює для вас контент. Буду дуже вдячна. Величезна подяка від мене кофі людям, які підтримують мене, мою творчість ще й на BuyMeACoffee. Це просто незбагненно досі для мене, але серйозно, це люди, які дуже мені допомагають, які мене мотивують і через яких я не здаюсь часто, повертаюсь, продовжую, і через яких мені хочеться ставати кращою, покращувати свій контент. Дуже вам дякую. Ви просто топчик. І, до речі, у мене в планах є купити нову камеру, тому я збираю на це зараз кошти, і люди, які підтримують мене на BuyMeACoffee, знайте, ви прямо до цього докладаєтесь. Тому в майбутньому відео будуть ще кращі, ще якісніші і ще гарніші. Бо я що? Правильно, я естетік. <laughs> Ну, серйозно, я не знаю, мені є ця естетична сторона, і я не хочу, не знаю, навмисне робити гірше якось, не знаю, негарно, якось крінжово, тому що я люблю, щоб все виглядало гарненько, І мені здається, в цьому навіть промальовується, не знаю, якийсь мій стиль. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я. Підтримуйте Збройні Сили України, обов'язково під цим відео є посилання, яке я лишила. І швидше за все, це збір від моїх друзів, тому я дуже вас прошу по десять-двадцять гривень, якщо можете, долучіться. Також підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім тридцять шість і шість. Па-па! Дякую!